Скільки зайняло розкладання? 30 секунд. Кемпінговий сезон закінчився, це означає, що виробники, продавці роблять доволі гарні знижки і пропозиції, тому саме час зробити огляд на намет і кемпінговий набір стіл плюс 4 стільці. Поставляється в картонних коробках. Зараз відкриємо, подивимося, що там всередині. Почнемо з намета. Він поставляється в ось такій сумці з ручками, на блискавці. Однією рукою відкривати незручно, потрібно притримувати або робити це, коли сумка лежить на землі. Намет у нас автоматичний, розкладається за кілька секунд. Так. Окрім самого намету, у нас є вітрові відтяжки, кілочки. Кілочки варто відразу замовити з Аліекспреса трикутної форми. Посилання буде в описі відео, тому що ці з практики незручні. Додаткові металеві дуги. Певно, для тамбура. Певно, якось ось так. На те, щоб розкласти намет, мені знадобилося хвилину, максимум півтори. І це я розкладаю його вперше. Він має два входи. Їх можна ось так зафіксувати. На блискавках двохсторонніх, з двох сторін можна закрити і відкрити. Москітна сітка, вона, до речі, і така доволі цупка. Також відкривається як зсередини, так і ззовні. Шестикутна форма доволі зручна. Двох тут можна поміститися без питань, але тримісним цей намет я точно не назву. Такий вигляд намету зсередини. У нас є гачок для того, щоб повісити якесь світло. Є вентиляційне вікно. Одна кишенька для речей. Також ще одна кишенька. Вентиляційне вікно відкривається ось таким чином. Можемо насолоджуватись краєвидом. Місця вдосталь. Ще один вхід. Його, звісно, варто закривати, тому що два входи в такий невеличкий намет, на мою думку, трішечки і зайве. По швах Ну, все я би сказав на 7 з 10 може бути, але бачив я і краще. Але знову ж таки потрібно враховувати дуже-дуже доступну ціну цього намету. І на деякі огріхи я б точно закрив свої очі. Зараз на вулиці йде дощ. Поки що ніяких я не бачу ні протікань, ні крапель всередині. Намет, нагадую, одношаровий. Тканина доволі-доволі цупка, така з якоюсь пропиткою. І, на мою думку, невеликий дощ вона точно витримає. Подивіться, яка краса у нас відкривається через вентиляційне вікно. Мій зріст 1,82 м, і для двох таких людей тут місця буде точно вдосталь, і по кутках ще купа місця для речей. Для вищих людей, там, хто має 1,90 м, 1,95 м, то довжини цього намету, можливо, і не вистачатиме. Зараз обійдемо намет з всіх сторін. Помірний дощ накрапає, тканина не промокає, намет вже стоїть на вулиці орієнтовно 1,5 години. Все чудово, але дивіться по дверях. Вони відкриваються ось так доверху. Але блискавки, яка би закривала їх знизу, немає. Хотілося б, щоб вона там також була. Можливо, сюди нічого і не потраплятиме, але якщо буде якийсь сильніший дощ чи вітер, то через москітну сітку, можливо, волога і потрапить всередину. Ось цей капюшон нормально закриває. Якщо немає вітру, то також сюди в вентиляційні отвори нічого не потрапляє. Не знаю, як з вітром, поки що не тестував, тому що його немає. Складаємо намет. Знімаємо верхню частину. Обов'язково після того, як ви покористувалися в дощ, це все в сонячну погоду прийдеться просушити, щоб не утворилася ніяка цвіль. Тепер, щоб скласти його, потрібно ось ці ножки обережно ось таким чином. Як його скласти? Ага, ось. Оп. Так, давайте спочатку низ весь складемо. Ось так, дивіться. Тягнемо в різні сторони і потім загортаємо доверху. Ось так.
2 хвилини і намет готовий до того, щоб вложити його в сумку. Подобається, що сумка гарного розміру і навіть ось так необережно складений намет сюди без жодних питань влазить. І не потрібно там скакати зверху по ньому, щоб скласти для транспортування. Тут величезний плюс компанії за те, що не економили тих 15 сантиметрів квадратних тканини, а зробили сумку нормального розміру. Намет, як ви бачите, вологостійкий, вже 1,5 години я знімаю і жодної краплі води всередині намету я не побачив. Дощ у нас помірний, я вже казав, без вітру. І для таких погодних умов вона точно пристосована і збереже вас від вологи. По шарнірах. Вони пластикові, дуги фібергласові, але пластик, ну, на перший погляд, міцний, ніяких я огріхів у литті не побачив. Зроблено все на достойному рівні. У мене є намет від іншого виробника з такими самими шарнірами, і він прекрасно служить. Є певні конструктивні особливості, мені не зрозумілі, я вже казав про ось цю москітну сітку, яка знаходиться зовні. Для мене це не надто хороше рішення. Два входи, комусь, можливо, і знадобляться. Я завжди користуюсь одним. І що мені не зрозуміло, чому немає блискавки ось тут на нижній частині дверей. У всьому іншому класний намет, враховуючи його дуже і дуже доступну ціну. Просушуємо намет після того, як користувалися ним в дощ. Скільки зайняло розкладання? 30 секунд. Поки намет сохне, давайте подивимося на другу частину нашого набору. Це кемпінговий стіл і 4 стільчика. Як бачите, він йде додатково запакований, це вперше таке. Зараз відкриємо, подивимося. Ручка, замки. Стільчики також в додаткових пакетиках.
Розкладається за секунди. Розміри стола 120 на 60 і висота в найнижчому положенні 55, в другому положенні 63 і найвище положення 72 см. Висота стільчиків 36 см. Розмір ось цієї тканини 23 на 25. Матеріал тоненький. Зараз спробуємо, чи витримає мою вагу. Сьогодні зранку важився, 87 кг важу. Давайте спробуємо. Ось так, ноги підняв. Ну, в принципі, тримає, нічого не тріщить. І друган також сяде. Вова, ти скільки важиш?
105.
Ну і 105 кг також тримає.
Чудово.
Не знаємо скільки часу, але поки нові, то витримують і 87, і 105. Стільчики на міцність перевірили, тепер черга стола. Будемо навантажувати їх ось такими каністрами. Так. 5 літрів є. 4. Це 9 вже разом. 13. Важка артилерія ще 5 літрів. Це вже у нас 18. 23 кілограми. 28. 32 кілограми на столі. І стіл стоїть. Звісно, якби я по центру цю всю вагу поставив, то, можливо, він би і не витримав. Але ж ви не будете все ставити в центр. Тому 32 кілограми витримує без жодних питань. Поверхня — це у нас ламінований МДФ, каркас зроблений з алюмінію, так як і ніжки. Цей набір можна придбати зі знижкою 20% по моєму промокоду. Якщо замовляти окремо намет чи стіл з стільцями, отримаєте знижку 15%. Чи варто купувати по завершенню кемпінгового сезону такі товари, обов'язково напишіть в коментарях. Також доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.